Сьогоднішній день підійшов до кінця, а мені дуже хочеться поділитися з вами своїм враженням і взагалі розказати, що тут відбувалося сьогодні. Сьогодні до нас приходив Олександр, спеціаліст по маркетингу, який провів нам восьмигодинну сесію, де розказав нам те, чого ми ніби до того і не чули. Показав нам нові точки контакту, в яку сторону рухатися, які інструменти ми взагалі не задіяли, а треба було. Одним словом, був такий брейнштормінг, що ми до сих пір під враженням і максимально мотивовані. Це був класний досвід, і надалі тепер ми будемо користуватися послугами таких спеціалістів. Я раджу всім своїм друзям, які нас дивляться, підприємцям, тому що ми спілкуємося, радимось, від душі вам раджу звертатися до спеціалістів. Безпосередньо ми звернулися до Олександра, і нам дуже сподобалось. Брати в них консультації, нехай відкривають вам ваш бренд з іншої сторони, радять, тому що це завжди розвиток, це завжди класно. А Олександру велике дякую за сьогоднішній день.